Вже декілька років поспіль дев'ятнадцятого липня своє професійне свято в Україні відзначають фахівці сфери фізичної культури і спорту – День тренера України. Саме у цей день в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на літніх Олімпійських іграх Україна вперше взяла участь як незалежна держава. Лозівщина, як і наша країна в цілому, дуже багата на талановитих тренерів, які все своє життя присвятили спорту і тренерській роботі. Своїм досвідом і майстерністю діляться з тисячами юних вихованців. Одним із таких тренерів є Анатолій Нартов. Заслужений тренер України з легкої атлетики розповів, як прийшов у спорт та про свій підхід у тренерській роботі.
Ну, тренером я став, це далека-далека історія. В сімдесят восьмому році мене мій тренер, на жаль, його зараз з нами вже немає, повіз на змагання до Харкова, першість області. Я виграв першість області, і мене запропонували мені навчатись в спортінтернаті міста Харкова. Повернувшись додому, він каже, хай батьки прийдуть, треба з ними поспілкуватись. Це було перше травня, ми зустрілись, мої батьки і Олександр Іванович Коростельов, зустрілись отут на площі, де щас, зараз у нас музей. І він каже, вашого сина пригласили до спортінтерната. Ви можете відмовитись, але я вам раджу, може, це його доля. Ну і так сложилось, що це стало моєю долею. Після закінчення спортінтернату я закінчив інститут і прийшов працювати в дитячу юнацьку спортивну школу і вже працюю тридцять вісім років. Виховую спортсменів. На жаль, не всі погодяться навчатись. Зараз воно називається не спортінтернат, а училище фізичної культури. Ну, ті, хто хочуть, їдуть туди і показують високі спортивні результати. Легка атлетика. Ну, це королева спорту, в неї сорок вісім видів. Біг, прыжки, метання, багатоборство, ну дуже-дуже багато. Цікавий вид, ну, на жаль, називається легка, але вона дуже тяжка атлетика. Стрибки в висоту, і спринти, середні дистанції, усе, до чого у дитини є хист, все ми будемо тренувати. Для того, щоб все було добре, должно бути бажання тренера, батьків і учня. Тоді воно все складається само по собі. Я можу коригувати помилки, а так вони виконуються всі вправи добре. Коли дитина приходить в спортивну школу, вона не є ще спортсменом. А тренер все лишнє відсікає і робить маленьку-маленьку зірочку, щоб вона потім стала більшою. Робота тренера – це многогранна робота. Це не тільки виховна робота, спортивна робота. Тренер – це як другий батько.
Він живе життям дитини. Він хвилюється за неї. Винагорода за його хвилювання – це ті хвилини, коли дитина досягає якихось перемог, і ці почуття не передати. Тренер повинен, ну, як у дитини не, щось не виходить, він должен на своєму прикладі показати той же низький старт, той же підход до планки. Тобто це візуально. Ми застосовуємо і відеозйомку, де ми показуємо, де ошибка була, щоб дитина, побачивши, не на словах, а побачивши це в реалії, могла це коригувати сама вже. Легка атлетика пишається всіми своїми вихованцями. Бо взяти будь-який рік народження, ну, я почав працювати з сімдесят третім роком народження. Зараз я працюю вже з дві тисячі сьомим, з дві тисячі восьмим роком. І кожен рік це є такі вихованці, якими можна пишатись, які показували добрі результати, які відстоювали честь Лозівщини на обласних, на всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Я хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони нам дали можливість відновити учбово-тренувальний процес. А також хочу поздравити всіх тренерів з Днем тренера. Бажаю їм міцного здоров'я, доброго гумору і щоб їх, їхні вихованці заставляли їх хвилюватись. А коли вони будуть хвилюватись, то все буде добре.